Програма каналу Пі Пі Ен з Києва. Вітаю, друзі! Чому обкладинки журналу The Economist завжди викликають шум? Шум виникає з кількох ключових причин, які ідеально вписуються у філософію невизначеності при переході в наступний рік. Можна листопадову обкладинку журналу сприймати по-старому, як ребус та конспірологію. Тоді суть сторінки розглядаємо так. Обкладинка зазвичай є складною ілюстрацією з безліччю символів, дат, портретів лідерів та прихованих знаків. Щоб люди та групи людей, які шукають прості відповіді, намагалися знайти у цих символах конкретне пророцтво або глобальну змову. І таких людей багато в світі, бо ми бачимо, скільки людей витрачають величезну енергію на розшифровку малюнків The Economist. Можна сприймати обкладинку журналу The Economist по-новому, як індикатор глобальних трендів. Тоді суть сторінки буде іншою. Журнал The Economist – це видання, яке читає глобальна еліта. Люди, бізнесмени, інвестори. Обкладинка відображає не пророцтво, а загальний консенсус та ключові ризики, які обговорюються у світових фінансових та політичних колах. Отже, обкладинка показує, де саме буде вивільнятися найбільше неструктурованої енергії наступного року. Зміна клімату, технологічні війни, вибори, фінанси тощо. Це дає нам підказку, де шукати, де можна буде використати творчий труд, творчий підхід та нові системи. Обкладинка, по суті, готує світ до невизначеності. Коли ми бачимо, що найбільші світові проблеми винесені на обкладинку, ми ментально адаптуємося до думки, що це частина нової реальності. Це зменшує шок і допомагає соціальній еліті планувати свої дії. Це ви прослухали загальні основи, як треба сприймати перші сторінки журналу The Economist. Переходимо до конкретики. Ми не будемо витрачати час та давати оцінку всьому, що намальовано на фото перші сторінки журналу, яке ви бачили на початку відео. Я зверну вашу увагу на деякі моменти, які залишилися за кадром та стосуються нашої країни. Отже, центральний образ нашої першої сторінки журналу – це не просто земна куля, а глобус-м'яч, який летить після удару. Ви бачите, як футболіст вдарив по м'ячу землі. І м'яч летить. Летить зі швидкістю двісті кілометрів на годину, якщо футболіст хоче забити гол. А світові лідери їздять в кортежах, як відомо, сто двадцять кілометрів на годину. От і рахуйте, що це значить. Хтось обганяє старих лідерів. Старі лідери можуть опинитися позаду.